Організаційне засідання. Наша мета, щоб розпорядження про і затвердження нашого положення і наша комісія хоча б могла функціонувати, запрошувати сюди учасників юридичної спільноти, комісії, депутатів і врегульовувати, спробувати мирним шляхом врегульовувати відносини, які склались між містом і органами державної влади, приватного сектору, фізичними особами. Якщо у нас є кворум і інших пропозицій немає, ви всі бачили положення, головуючий лише скликає збори і веде його. Секретар також організовує процедуру проведення. Вдячний за пропозицію Миколи.
Головуючого вирішальний голос.
Він у нас, не будемо говорити про кількість, ми бачимо, що і так вона на межі. Давайте спробуємо попрацювати.
У нас є аудіо, можна просто ще раз проговорити на аудіо, які були пропозиції, і поставити на голосування.
Доброго дня, шановні колеги. Тоді я прошу Миколу озвучити пропозицію для того, щоб ми могли працювати.
Є пропозиція обрати головою комісії пана Віталія Нестора.
У мене пропозиція обрати секретарем комісії пана Миколу Конопелька. І у Миколи Конопелька пропозиція,
Є пропозиція секретарем обрати пані Баняс.
яка теж, в принципі, я думаю, що не заперечує, якщо
Я підтримую вашу пропозицію щодо пана Конопелька.
ми... Ну що ж, колеги, давайте по порядку черговості визначатися і голосувати. Питання, чи може суб'єкт голосувати, виходячи з того, що ми на кворумі.
Ну, давайте так. Тобто ми виходимо з того, що у нас нема керівника, відповідно, нема особи, яка може директивно щось ставити на голосування. Тобто у нас тут іде шляхом самовисування. Питання, чи може особа голосувати сама за себе, я думаю, може, оскільки ми кажемо, що це колегіальний орган, питання організаційне, конфлікту інтересів це становити не може. Плюс-мінус така ж історія, як на засіданні постійної комісії.
Давайте спробуємо набрати відповідну кількість голосів по пропозиції. Хто за те, щоб головою обрати нашої комісії Нестора Віталія? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ви не голосуєте?
Я утримався.
Утримався. Рішення не набрано. Хто за те, щоб обрати секретарем комісії? Друга пропозиція Миколу Конопелька. 7 за, двоє утримались.
Один проти.
Один проти. Хто за те, щоб обрати секретарем комісії Юлію Баніс?
Ми ж голосували за попереднє, як я можу тепер за інше голосувати? Утримався.
8 за, 1 утримався.
Взагалі ніяких рішень не прийнято.
Ну, колеги, на першому засіданні ми всі познайомились. Було цікаво і ефективно нам працювати. Чекаємо від...
Давайте приймемо зміни до положення. Змінимо формат прийняття рішення. Ну, це ж наше повноваження буде, так?
Ні, це наше повноваження, це до секретаря питання.
Тоді треба змішувати.
Ні, ну да, положення буде затверджувати головою, але для того, щоб комісія була працююча, я надію, що всі зацікавлені в тому, щоб комісія працювала, тому що ось я особисто тільки бачу декілька векторів для роботи комісії. В нас зараз дуже, як член земельної комісії, як представник в цій комісії від земельної комісії, то зараз дуже багато судових спорів, і там питання є спірними з різних сторін. Тому вони потребують, в тому числі можуть потребувати, а вже є навіть декілька заяв до Київської міської ради з приводу укладення мирових угод, ну, розгляду на нашій комісії безпосередньо. То ну, я зі свого досвіду бачу декілька напрямків тільки по спорах стосовно земельних питань. Це, по-перше, ми зараз дуже активно позиваємось на боржників щодо земельних податків, орендної плати. Крім того, в нас активні позови, ще найбільш активні позови по безпідставно збереженим коштам. Крім того, ми приймаємо, ну, Київрада приймає участь у судових спорах щодо неспівзмірності переданих ділянок. І четвертий напрямок, мабуть, найбільший, котрий, в принципі, потребує нашої уваги, це вирішення питань щодо самочинно збудованого майна. Тому що в цьому, ну, воно будується на землі, котра належить Київській міській громаді, і таким чином відбувається використання. У нас невелика практика на сьогоднішній час, але є декілька напрямків, яким чином можна було б, в принципі, її створювати. По-перше, тому що згідно земельного кодексу, якщо майно збудоване самочинним образом, то за земельним кодексом ми маємо право як власник землі це знесення, звільнення земельної ділянки від самочинно збудованих будівель. Другий напрямок – це ініціювати через судовий розгляд, забрати дане майно самочинно збудоване у власність Київській громаді. І третій можливий напрямок, це земельний кодекс нам дозволяє передати під самочинно збудованим майном земельну ділянку для того, щоб По факту легалізувати. І ось тут в цьому напрямку дійсно тут мабуть, максимально необхідні будуть мирові угоди. Такі випадки, мабуть, теж необхідно розглядати. Це те, що я бачу просто як член комісії, як представник земельної комісії, такі напрямки. Можливо, хтось із вас ще озвучить для того, щоб ми обмінялись просто більше познайомились, да, з напрямками, які вважаєте за необхідне для роботи нашої комісії.
Дякую, Микола. Я озвучу свою думку. Є реєстр судових рішень, про який в більшості з присутніх тут всім відомо. Є спори, де департаменти Київської міської державної адміністрації виступають позивачами у спорах або відповідачами, в тому числі і департамент економіки та інвестицій по стягненню коштів, по пайовій участі, по участі в розвитку інфраструктури, по будь-яким питанням, які будуть стосуватися економічного розвитку міста. І ці спори також мають бути предметом дослідження, якщо ми бачимо, що де є в тому числі місто кредитором у справах про банкрутство. Це все є предметом і може бути предметом дослідження нашої комісії для того, щоб місто отримало те, на що воно розраховує, і ми могли захищати інтереси нашої громади. Тому я підтримую Миколу в цьому питанні, але не залишався б осторонь всіх інших напрямків, де працює Київська міська територіальна громада. У мене окрема пропозиція до наших колег і до секретаря, щоб ми підтримали питання до секретаря Київської міської ради організувати нашу наступну зустріч, скликавши її не менше, ніж за... Нас скликали за 2 дні, тому більшість присутніх тут.
За тиждень, да.
Чому? 4 числа повідомлення.
Ну правильно, я кажу, за тиждень наступне засідання.
Наступне засідання, щоб було скликано не пізніше, ніж, не раніше, ніж через тиждень після оголошення.
А чого це до секретаря? Я так розумію, що ви наразі уповноважені вже секретарем для проведення організаційної роботи.
Дивіться, це складне питання ще раз.
Надійшли сьогодні запит просто
Тобто, дивіться,
Розпорядження оголошення підписував секретар.
факсограму на наступний тиждень.
Логічно?
логічно. Я точно не можу. Я такий же член комісії, як і ви, які будь-хто.
Ну.
Це ми просто секретаря попросили, бо він єдина легітимна особа, яка може їх розсилати.
100%.
Ви точно так же можете до нього звернутися з такою пропозицією.
А тоді питання, я просто вас перед початком комісії запитав, саме ваше управління буде забезпечення організаційне дійсно організації комісії чи як?
Так. А дивіться, в чому складність двох цієї історії? Відповідно до розпорядження міського голови, організаційна функція покладена на секретаря. Відповідно до розпорядження секретаря, організаційна функція покладена на моє управління безпосередньо. Тому я фактично секретар цього засідання, там не обраний, тому якби я готував документи, я всіх запрошував, але рішення я не приймаю. В даному разі ми можемо без відповідного листа секретаря самі визначити час, самі ще раз зібратися і спробувати провести засідання.
А хто буде повідомляти про наступне
А
Це можна робити неофіційно, будь ласка, от всі ті, хто тут є, можуть собі запланувати, всім іншим можна ще раз якимось чином додатково направити повідомлення.
Я не зовсім правильно зорієнтувався спочатку, вибачаюсь. Я хотів би ще раз повернутися до розгляду якраз обрання голови і секретаря, запропонувати пана Нестора головою, вас безпосередньо секретарем. Ви найбільш фахова особа з нас усіх щодо ведення діловодства, організаційних питань роботи комісії. Тому, мабуть, в такому складі це буде максимально правильно, для того, щоб ми вже якісь рішення прийняли, не перекладали на наступне засідання. Тим паче, що секретар у нас людина дуже завантажена, ми і так чекали вже там скільки, 2 місяці після прийняття рішення.
Максим не є членом цієї комісії. По положенню він має бути членом.
Ні, я ще.
Так, член, він член, тому я ж кажу, що я помилився, я не знав, що ви член, не передивився повний список, вибачаюсь. Тому і ось у мене така пропозиція. Я просто подумав, що ви якраз тут представник, як представник, котрий забезпечує організаційно.
Да, я все рівно утримався, нема сенсу ставити друге на голосування.
Все, вибачаюсь.
Давайте ще раз там визначимо час, ще раз тоді зберемося, тобто збільшимо кількість і визначимося.
Тоді прохання підтримати пропозицію щодо того, щоб Максим Олександрович організував цю зустріч наступного нашого засідання для обрання голови та секретаря не раніше, ніж через тиждень після сьогоднішнього. Чи це можливо?
Так, я ж кажу, ще раз пропоную, тобто, ще раз, колеги, дивіться, тобто, нема керівника тут. Тут директивно секретар точно не може, наприклад, когось заставити сюди прийти. Можна тут визначитись з часом, кожен собі сам запропонує, прийде, ті, кого зараз тут немає, яким я якимось чином спробую
Визначимося
Так давайте визначимось,
повідомити.
більшості, так?
так.
Давайте на середу перед сесією буде.
Четвер, да.
Ну, четвер сесія, в середу зібратися, в понеділок, вівторок.
Всім зручно в середу в такий самий час на 10.
Просто чи будуть кабінети, чи будуть зали якісь.
11 грудня це?
Ну, спробуємо щось знайти.
Краще на 11, на 10.
На 11.
Да, бо вівторок.
Важко їхати з лівого берега, да, більш дуже поспішаю.
Це 11 грудня?
Так.
Угу.
Підходить 11 грудня,
Ми можемо вівторок,
Давайте
11 година.
може 10.
проголосуємо, якщо щоб
Та що там голосувати?
на
Давайте. Таким чином ми вже
Давайте
11 грудня на 11.
визначимось, да, з наступним засіданням. Не будемо чекати секретаря, навіщо нам залучати його в організаційні питання.
визначимось. Приймається.
Добре.
11, так?
Да.
11, 11. 11 грудня в 11 годині.
Гарні цифри, точне рішення прийнято.
Да.
Є питання, можна питання задати? З точки зору особи, до якої є питання щодо конфлікту інтересів.
Кому?
У нас, ну, я тільки що прочитав визначення конфлікту інтересів, там ще раз кажу, суб'єкт цього визначення – це посадова особа.
Угу.
Я не посадова особа.
Я досить давно вас пам'ятаю, два слова. Колись, коли Революція Гідності отут стояла, я заходив вперше в своєму житті в КМДА, і до мене було застосовано 31, нагадаю, розпорядження Гереги щодо порядку проходження до КМДА. Я не знаю, може, якийсь пунктик у вас з приводу доступу до публічної інформації, до засідань КМДА, до колегіальних органів. Але я пам'ятаю, що ви, по-моєму, казали, що ви писали, чи один з авторів цього 31-го розпорядження Гереги, там, де без паспорту з київською пропискою не можна було сюди приходити людині будь-якій. Це розпорядження було скасовано з виходом за межі позовних вимог адміністративним судом. Але ну, знову впливає, через 10 років у нас виникає такі питання і до мене. Тобто, може, до мене якесь упереджене ставлення, але у мене інше питання.
По-перше, секундочку.
Да.
Перше, дивіться, я точно не маю відношення до жодного розпорядження, яке стосується питань доступу.
По-моєму, з Павліком, депутатом, який був автором цього розпорядження, ви або були помічником, але я точно пам'ятаю, ви казали, що...
Дивіться, я точно ніколи не був його помічником, це перше. По-друге, питанням доступу не займався. По-третє, Павлик був головою постійної комісії з питань регламенту. Постійна комісія з питань регламенту не визначає порядок доступу.
Ну, значить...
Так, це питання, які стосуються безпосередньо роботи комісії цієї.
Віталій Романович, я думаю, це питання точно, точно не стосується.
У мене питання інше. У мене питання інше. У нас в рішенні Київради є певні сроки розгляду звернень. Ці звернення вже є. Тому що я є також адвокатом по інших справах, по яких ми робили...
Да блін, да підіть оскаржить.
Секундочку.
Бездіяльність комісії.
Я ж розумію, що це проще. Підкоритись, потім оскаржити. Але все одно питання до вас. Оскільки є рішення Київради, самостійне рішення Київради, яке застосовується якби в процесі під час застосування процесуальних кодексів, тут є теж дилема зараз, чи окремо оскаржувати бездіяльність все ж таки певного органу дорадчого, чи не оскаржувати його. Просто я хочу, щоб також прийнято було рішення щодо тих заяв або відповіді хоча б на ці заяви, у відповіді, да, враховуючи принцип добросовісності суб'єктів владних повноважень. Чому зазначені заяви не розглядаються? Тому що люди звертаються і в суді немає жодної інформації, чому немає відповіді взагалі. От хоча б.
Це щодо укладення мирових угод?
Так, да. Є звернення, є ці строки давно пропущені, є рішення Київради, воно є обов'язковим, таке, як і будь-яке інше рішення для всіх на цій території. Ну хоча б можна лист написати в порядку от добросовісності, щоб ці особи зацікавлені принесли його в суд і показали, що це не з їх вини не розглядаються їхні заяви і що взагалі відбувається. Це абсолютно нормальна практика. Це називається добросовісність суб'єкту владних повноважень. Він не може просто не відповідати місяцями. Ніяк.
Я думаю, що ми тут не...
Дмитро, поки немає керівництва, да, ну, можливо, лист влаштує від якогось члена комісії, я не знаю, чи це буде Тому немає керівника.
Аналогічно це питання до підписанта, той, який має право представляти. Або це юридичний департамент в суді, або це секретаріат,
А у них немає повноважень відповідати за органи. Це от людина.
Секретар може надати відповідь, наскільки я розумію, тому що
Да, от він може, наприклад. Да.
або секретар.
будь-які комісії все одно координуються секретарем.
Я думаю, що ми через тиждень вам дамо відповідь на ваше питання. Можемо навіть першими питаннями в порядку денному після визначення складу комісії. Кількісний визначений, а керівний дослідити ваші питання.
Ні.
Запрошуємо вас на 11 годину наступну середу.
Та я прийду, дякую.
Голосуємо за те, щоб саме затвердити цей час і цей день для наступного засідання, щоб формалізувати.
Ну, ми ж протокол не ведемо, і я так думаю, що
Ну, попередньо ж погодили, давайте тоді на 11 число на 11 годину.
ми прохання до ваших колег запросити членів вашої фракції, а я теж розумію ваших колег, для того, щоб ми максимально
Так,
Може, варто давайте якусь, можливо, групу створимо,
задіяли.
час.
що да, чат маю на увазі, щоб тоді всіх залучити і там вже писати.
Да.
Бо, наприклад, у мене так само, я помічники зараз займаються дуже багато на кінці року документів, і я вчора тільки дізналася про комісію, що сьогодні збираємося.
Супер.
Тому якщо можливо чат створити і тоді додати всіх членів.
От, я можу створити, єдине, що тоді кожен напишіть номер телефону напроти прізвища.
Угу.
Бо чиїсь у мене є, чиїсь нема.
Давайте я і колег напишу.
Кого немає, я
І, да, і в якому тоді месенджері краще створити, кому як зручно.
WhatsApp. Зручно всім.
Чи
Повно. Ти ж не обіцяв, що підтримати її.
треба визначити, бо наступний понеділок я взагалі не що там вже понеділок.
Так.
Якщо
Я думаю.
А я зараз тоді
Визначитися тоді напишу.
що
Не можеш інформацію, це я тут
то не звертається до
але
У мене не було.
не одна помощник не реєструвати.
Питання дуже В принципі, питання наступне, знаєш, час такі дискусії не
Ні, ну я ж просто кажу, типа, чи може
даю підтримку. А всі інші
Поки так залишитися.
ні, по
з якою заявою?
рішенню чи процедурі порушення.
А, я зрозумів, знову по Бондарику.
Так.
Ага.
Скасовувати пропозицію
По чому?
Про
Що це за компанія?
Це вже ті рішення стоянки
Я не знаю, що це.
Голосування перенести минулого року прокуратури скасування.
А,
Що каже, що журналісти розписали.
Підстава скасування — це те, що прокуратура в суді оскаржує право власності на майно, що майно є підставою для отримання землі.
Понятно, ну зараз може прийняти поки рішення суду немає.
Ну, ми ж кажемо, що рішення Київради таке напівполітичне.
Ну да, але це вимагає рішення.
всім дякую.
Дякую.